Якщо у вас є якісь проблеми з електропостачанням і ви бажаєте, щоб завжди в певних місцях було світло, ця лампочка саме для вас. Лампочка HYSS 330, довжина її 30 см. Вона йде така доволі довга. Кріпиться на магнітах, два магніта. Тобто самі магніти можете десь прикріпити на двосторонньому скотчі. Він вже тут наліплений. І до нього лампочку. Так. Тобто лампочка може зніматися, може висіти на одному місці. Є два режими роботи. Перший режим роботи — це він постійно світиться. Другий режим роботи — це застосовується з датчиком руху і з датчиком освітлення. Тобто, коли освітлення достатньо, він не вмикається. Коли освітлення мало, зараз <laughs> зняти не вийде. Коли освітлення мало, то він на рух. Світить у такому випадку, коли спрацьовує на датчик руху, то світить порядка 30 секунд. Коли вже рух, якщо рух є, то він світить постійно. Якщо руху нема, то він 30. Якщо ви вийшли, наприклад, з кімнати, то він посвітив 30 секунд, вимкнувся. Ось така лампочка забезпечить вам постійне світло, тобто безперебійне освітлення. Дуже зручна, дуже просто встановлюється. І за бажанням ви можете її під'єднати до джерела живлення, тобто Type-C йде, ой, micro USB йде шнурочок. І він у вас буде як постійна лампа. Тобто, якщо світло пропаде, то тоді буде працювати від вбудованого акумулятора. Якщо світло буде, то буде постійно заряджатися шнурочком.